Всім привіт! Слава Україні! Шановні колеги, помітив, що в Ютубі не вистачає критично українських відосиків і треба свій власний контент. Тому що наше питання, міняємо ми лампочки Dacia Logan Універсал. Лампочка одна, два реле на ближнє та дальнє світло. Отже, щоб міняти, не треба це все розкручувати, не треба знімати повністю всі фіксатори, там якось розбортувати усе. А достатньо просто все зробити із середини. Отже, знімаємо цю кришку, поклали. Далі витягуємо наш типу патрон. Витягується важкенько, можна витягнути за провода. Ось. Потім оцю заглушку резинову для того, щоб дістатися до нашої лампочки. Все, потім я. Так, достали. І бачимо лампочку. Тут вона прижата пружинною проволокою. Тут є маленький фіксатор, ось вона фіксується. Аби її достати, достатньо посунути в сторону, натиснути вперед і вправо виходить. Ну або вліво від того, як ви стоїте. Все, пружинка відкинута. Лампочку ми дістали. Беремо наступну, яку нам люб'язно передали з магазину автозапчастин, та вставляємо назад. Так. Єсть. Так само фіксуємо, заводячи максимально назад. Бачимо, от оцей язичок, воно фактично за нього должно защелкнутися. Маленький поріжечок бачимо. Так. Ось за цей. І все, а далі так само. Ставимо заглушку.
Навколо контактів. Під'єднуємо контакти. От, і після під'єднання контактів закриваємо так само кришкою. Ось воно фіксується поруч. Все готово. І з іншої сторони буде так само, але буде трішки важче. Якщо рука не влізе, можна зняти ваш акумулятор звідсіля тимчасово, щоб потім, ну, щоб не мішав ці всі відсутність вільного простору. Дякуємо, що були з нами. Слава Україні! Розвиваємо українське. Після мова для хейтерів, працює ж воно чи ні. Слава Україні!